Стівен Кінг би позаздрив. Фейсбук, Ютуб і Тікток кишить контентом, який переповнений жахами і залякуваннями про щось страшне і таємниче. Головне – привернути увагу і зіграти на емоціях. Особливо кошмарять увечері тих, хто ще не ліг спати. Як чорні хмари над головами читачів нависають картинки з місць аварії, фотографії з дітьми в домовинах і лякалки про чорні ранки п'ятниці. У цьому відео ми аналізуємо контент сторінок-сміттярок, які публікують фейки і маніпуляції у Фейсбуці. Саме у вотчині Марка Цукерберга вони зародилися і поширилися на інші соцмережі. Тож, нумо розбиратися, які типи сміттярок є у Фейсбуці і як вони працюють. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Оніміння і шок від побачених цін на газ. Відчути такі емоції нам пропонує допис однієї з фейсбук-сторінок. Викликати тривогу і хвилювання читачів сторінки просять дивитися подробиці у коментарях. І поки ваша бабуся п'є валер'янку і переходить за посиланням на невідомий сайт, маніпулятори заробляють на новому трафіку. Саме за такою схемою працюють сміттярки. Це сайти і сторінки у соцмережах, які публікують емоційні дописи та неправдиву інформацію. Новини на таких ресурсах є сумішу вигадок, маніпуляцій і фейків. Сміттярки – це не медіа, вони не несуть жодної відповідальності за те, що публікують. Сміттярки заробляють гроші, заманюючи нас на свої сайти і показуючи нам рекламу. А ще вони не гребують розміщенням замовних матеріалів. Контент таких псевдосайтів емоційно насичений. Сторінки сміттярки пишуть про те, що нас турбує, наприклад, про підвищення тарифів, недовіру до влади або про мобілізацію. На сторінках сміттярках у Фейсбуці можна побачити дописи з провокативними запитаннями на кшталт «Чому мобілізація лише для бідних?» або «Коли підуть воювати поліція і депутати?». Лякають тим, що працівники Т Ц К нібито шукають чоловіків, які працюють у закладах освіти, але при цьому не мають наукового ступеня. Також у сміттярках поширюють фейки, мовляв, на війну заберуть навіть тих, хто має відстрочку і бронь. У коментарях під публікаціями ситуація не краща. Наприклад, тут можна натрапити на думку, мовляв, армії треба йти на Верховну Раду, бо інакше війна закінчиться програшем України. Однотипні коментарі з'являються один за одним, а профілі їхніх авторів часто порожні та не мають особистої інформації. Це вказує на те, що коментарі залишають боти.
У такий спосіб вони намагаються викликати недовіру до влади, збурити суспільство і наголосити на недосконалості процесу мобілізації. Це і грає на руку ворогові, бо своїми публікаціями сміттярки дискредитують мобілізацію. Вони поширюють паніку, лякають тим, що воювати заберуть усіх, розколюють суспільство, коли пишуть, що мобілізація тільки для бідних, і збурюють людей закликами йти на Верховну Раду. Ще одна небезпека сміттярок полягає у тому, що вони швидко набирають аудиторію. Якщо ви переходите на сміттярку за лінком у Фейсбуці, то платформа частіше пропонує схожий контент не лише вам, а й іншим користувачам, особливо вашим друзям. Тому достатньо зайти на такий сайт один раз, і аудиторія мережі сміттярок почне зростати. А ви бачили схожий контент на Ютубі? Якщо так, пишіть у коментарях, які це були канали, і ми підготуємо окреме відео про Ютуб сміттярки. Подобаються наші відео? Давайте разом їх створювати. Підтримайте наш канал фінансово і отримайте ще більше нового та корисного контенту. Підтримати нас можна на українських сервісах База від Моно, Саббро та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Фейсбук-сміттярки постійно кричать, що от-от станеться щось жахливе. Страшний вечір обіцяють тим, хто перейде за лінком у коментарі, бо там за тридцять хвилин начебто таке почнеться. І страшне таки починається. Ви підписуєтеся на нову сміттярку, де потік лякливих історій ллється безкінечно. А ось ще один схожий пост. Тут читачів попереджають про велику небезпеку, яка нібито чекає усіх п'ятого-шостого жовтня двадцять четвертого року. Як бачите, нічого не сталося. І, звісно, щоб дізнатися подробиці, потрібно було перейти за посиланням на сайт. І ось що ми тут бачимо. Це класичний сайт «Сміттярка», який маскується під інформаційне видання. У ньому начебто публікують новини України та світу, але через велику кількість реклами на них важко зосередитися. У новин немає жодної інформації ані про команду, ані про власника сайту. Також сторінки сміттярки маніпулюють нашим страхом. Наприклад, лякають підготовкою нового ракетного обстрілу України. Щоб зіграти на емоціях, фейсбук-сміттярки використовують і чутливий контент. Наприклад, хайпують на аварії в Таїланді, у якій загинуло двадцять дітей. Її використали, щоб зібрати співчутливі коментарі і лайки тайландським родинам, які їх навіть не прочитають. Усе заради збільшення охоплення і видимості сторінки у Фейсбуці. Також такі сміттярки часто ховають знаменитостей. Наприклад, одна із таких сторінок поширила фейк про нібито трагічну загибель кухаря Ектора Хіменеса Браво.
Звісно, такі дописи тиснуть на наші емоції. Вони привертають увагу і змушують залишити реакцію або написати коментар. Цим і користуються маніпулятори, бо наша взаємодія з такими сторінками збільшує їхнє охоплення. Часто під такими дописами можна побачити і прохання перейти за посиланням на телеграм-канал або сумнівний сайт, де у нас можуть виманювати персональні дані, а саме посилання взагалі може виявитися фішингом. До речі, у TikTok також можна натрапити на сторінки, які маніпулюють нашим страхом і публікують фейки. Якщо ви бачили такі акаунти, пишіть нам у коментарях, і ми зробимо про це також окреме відео. На фейсбук-сміттярках можна знайти і передбачення від нумерологів про те, коли закінчиться війна. Це таємничі листки в клітинку, на яких розписані дати початку першої, другої і навіть третьої світових воєн. На думку автора одного такого допису, Третя світова розпочалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А от щоб дізнатися дату її завершення, треба перейти за лінком на сайті сміттярці. До речі, таке ж фото поширив у своєму інстаграмі блогер Дмитро Гордон. Він написав, що це нібито прогноз нумеролога з точною датою закінчення війни. На просторах Фейсбуку можна знайти і короткострокові прогнози. Текст цієї картинки стверджує, що все закінчиться дев'ятого листопада. Мовляв, Т Ц К та Міноборони уже офіційно підтвердили деталі. А якщо хочете про них дізнатися, то перейдіть за посиланням на черговий сайт сміттярку. Також сміттярки поширюють прогнози екстрасенсів, які начебто побачили однакове видіння про мир. Та хто ж знає, чи воно здійсниться? Можливо, місяць буде не на тій фазі, чи прийде нове видіння. Варіантів відмовок нескінченна кількість. Та й кого це цікавить? Головне, що такі дописи принесуть ще більше трафіку для сайтів сміттярок. До речі, раніше ми вже розповідали, які прогнози давали магічні експерти на це літо. Якщо вам цікаво дізнатися, чи справдилося слово віщунів, рекомендую переглянути наше відео. Хочете краще розуміти, як працюють маніпуляції та як вони впливають на наше мислення? Пропонуємо вам ефективний спосіб. Підписуйтеся на наш канал і запропонуйте підписатися на нього усім вашим рідним та друзям. Ну, ми разом вчитися безпечно споживати інформацію. Щоб зрозуміти, що перед вами сміттярка, варто звернути увагу на кілька ознак. По-перше, це надмірна емоційність. Вона тут всюди. Саме тому у публікаціях сміттярок часто можна побачити слова на кшталт «шок», «сенсація», «страшне» або «ви не повірите». По-друге, це відсутність інформації про авторів і власників сайту, на який вас просять перейти. Натомість ви бачите багато реклами, мікс матеріалів на різні теми і гучні заголовки. По-третє, це особливий стиль написання. Наприклад, якщо це сайт, то частину тексту опублікованих матеріалів можуть бути скопійовані з інших видань, щоб привернути увагу користувачів. Якщо ж це допис у Фейсбуці, то часто тут кирилицю підміняють схожими літерами латинського або грецького алфавіту. Або ж замість літери О пишуть нуль.
І найголовніше, сміттярка є не лише на Фейсбуці. Це можуть бути канали у Телеграмі чи Ютубі, групи у Вайбері чи аккаунт у Тіктоці. Об'єднує їх те, що вони не несуть жодної корисної інформації, а лише перетворюють вашу стрічку на суцільне сміттєзвалище. Якщо ви хочете дізнатися перевірені новини, зверніть увагу на медіа з білого списку Інституту масової інформації. Це перелік медіа, які дотримуються журналістських стандартів. Вони перевіряють інформацію і тільки тоді її публікують. Звісно, без нав'язування своєї думки. До речі, медіа з білого списку також мають офіційні сторінки у соцмережах. Тому краще підписатися на них, ніж на сміттярки, які маніпулюють вами і заробляють на вашому страху. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у нових відео.